Слава Богу.
Слава Господу!
Прочитаю вірша, якого написав наш благословенний брат Андрій Цікав'юк. Вірш називається «Сила любові Христа».
Слава Ісусу! Амінь.
Коли любов Христова запалилась у моєму серці раз і назавжди, я став радіти, бо душа зміцнилась на вічну радість вічної мети. Буває часто недостатньо сили, але цю силу надає Христос. Творець він неба і Творець він миру, він є приємний, як букети роз. Його я руку бачу повсякденно, вона повсюди на моїм житті, щоб міг я жити, жити так смиренно, кінець життя мій був у майбутті. Він задля мене дещо особливе, і це є дар від Господа Христа. Це Дух Святий, і це духовні крила, і в цьому дусі щастя висота. Я ним живу, і я живу для нього, і він в мені народжує життя, бо він мій дотик, дотик до святого, він батько мій, а я його дитя. За все подяку я в цей час складаю, поклін Христові у дусі віддаю, бо я живий, у дусі я це знаю, бо я війшов у Господа сім'ю. Амінь.
Амінь.